У фізкультурно-спортивному оздоровчому комплексі «Прикарпаття» змагалися працівники Державної автоінспекції. Вони визначали кращу міні-футбольну команду Прикарпаття. У фінальних змаганнях брали участь чотири збірних.
Працівники Державної автоінспекції провели свої обласні змагання з міні-футболу у Коломиї. Для фіналу обрали фізкультурно-оздоровчий спортивний комплекс «Прикарпаття». Чотири збірних виборювали поміж собою звання чемпіона. Як зазначив заступник начальника управління Валерій Малик, даївці завжди велику увагу приділяють розвитку спорту, тому такі змагання завжди проходять у запеклій боротьбі.
Спорт – це є здоров'я. По-перше, в загальному для укріплення здоров'я. По-друге, хлопці займаються завжди фізич, фізич, фізичними е, видами спорту у нас, не тільки футболом. Футбол, волейбол у нас, е, штангою займаються, е, многобор'я. О. Люди стають здорові, сильні, будуть виконувати успішно поставлені задачі органів внутрішніх справ.
Керівник обласного управління, звичайно ж, хотів бачити серед переможців команду головної структури. Окрім них, на першість претендувала збірна працівників районних та міських ДАІ, а також рота даївців та рота супроводу. Саме дві останні команди й виявилися найсильнішими. На фініші їх розділила лише кількість забитих та пропущених м'ячів. Рота супроводу того дня забивала трішки менше.